Мікс дитячих піжамок Ceorge сто десять, сто шістнадцять, і теплесенький флісик п'ять, шість, одинадцять, дванадцять, дванадцять, тринадцять, п'ять, шість, п'ять, шість, три, чотири, кофточка дванадцять, тринадцять, іде три комплектика, вік вісім, дев'ять, таких також три комплектика, вік тринадцять, чотирнадцять, також три комплектика десять, одинадцять, п'ять, шість, також іде три комплектика, ось такий щенячий патруль. Вони йдуть тут усі різні. сім, вісім, також три комплектика, та комплектик три, чотири.